Військові зможуть вигідніше придбати житло у Коломиї, як це було досі. Наприкінці січня змінюються умови пільгової іпотеки «ЄОселя» для придбання житла у Коломийській громаді. Зокрема, військовослужбовці зможуть купити більше за площею житло під пільгову іпотеку. У переліку змін і можливість придбати оселю на стадії будівництва. Деталі з'ясовували наші журналісти.
Навесні минулого року у Коломийській громаді відбувся інвестиційний форум «Іпотека для захисників». Захід став майданчиком для обговорення потреб і пошуку можливостей оформлення пільгових державних іпотек на більш вигідних умовах, насамперед для військових. Тоді зібрались і представники будівельного бізнесу, влади, банків, держустанов, пригадує міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Саме тоді озвучили основні проблеми і більш як півроку працювали, аби їх усунути.
Ми зараз говоримо про іпотеку як державну іпотеку. Тобто держава зараз має програму під три відсотки, це і пільгова для тих військових, хто має контракт, силовиків, медиків, освітян. І сім відсотків це є базова ставка по іпотеці.
Йдеться про держпрограму «ЄОселя». Більш вигідні умови придбання житла у Коломийській громаді стали можливими завдяки збільшенню для міста регіонального коефіцієнту, який коригує вартість одного квадратного метра нерухомості залежно від регіону. Якщо досі цей коефіцієнт у Коломиї був один, то тепер це одна ціла сімдесят п'ять сотих, пояснює Інна Ткачук, начальниця управління економіки Коломийської міської ради.
Для Івано-Франківської області опосередкована вартість одного квадратного метра – це є дев'ятнадцять тисяч п'ятдесят дві гривні. Наприклад, раніше це, грубо кажучи, якщо помножити на одиницю, тобто на цей коефіцієнт, воно так і лишалося. Та різниця людина мала внести за свій рахунок разом з першою, тобто з двадцять відсотків з першою частиною. Зараз збільшиться коефіцієнт, тобто людина може купити більше житло, скажімо так, для себе.
А ще в Коломиї для будівництва житла за вигідними умовами виділили десять гектарів землі на вулиці Маковея. Туди місто планує провести комунікації. Це зменшить вартість квартир, продовжує міський голова.
Ми виділяємо землю, ми беремо на себе зобов'язання, що ми підведемо комунікації, ті, що наші, вода, каналізація, дороги. Це здешевить вартість потім майбутнього того житла.
Ще одна зміна в Коломиї. За умовами пільгової іпотеки «ЄОселя» можна придбати не лише здане в експлуатацію житло, як це було досі, а й те, яке перебуває на стадії будівництва.
Ми своїм рішенням хочемо, щоб це було не п'ять-десять квартир в Коломиї, а щоб це було сотнями квартир. Для цього це буде вигідно тоді, коли будуть будуватися два, три, десять будинків.
Тоді, бо коли так, як діє зараз, воно не відчується, тому що це будуються будинки десь по місту, де вже збудовані, вони мають свою вартість. А ми говоримо про тому масиві, коли буде будуватися квартири сотнями, тоді це суттєво буде інша ціна, чим є, скажімо, в іншій частині міста.
Такі можливості – це і розвиток громади, переконаний міський голова, і шанс для придбання оселі, і прибуток для будівельних компаній, відповідно наповнення місцевого бюджету.
Буде попит, буде пропозиція. Але зараз, конкретно, якщо ми говоримо про той масив, бо ми ж не тільки чекаємо іпотечних коштів.
Долучитись до програми «ЄОселя» може кожен громадянин. Зробити це можна через застосунок «Дія», пояснює Інна Ткачук, керівниця управління економіки Коломийської міськради.
Суть цієї програми полягає в тому, що окремим категоріям осіб, а саме військовослужбовцям Збройних сил України, які служать за контрактом, силовикам, працівникам медичних установ, працівникам, педагогам, тобто вчителям, і також науковцям, дається іпотека під ставкою під три відсотки річних. А решта населення – це з числа осіб, внутрішньо переміщених осіб, з числа осіб ветеранів війни, учасників бойових дій, також осіб, які мають фізичні обмеження при, під час отримання під час війни, і іншим категоріям осіб надається іпотека під сім відсотків річних.
Розпочинають діяти нововведення вже у лютому цього року, підсумовують у ратуші. І прогнозують, завдяки більш вигідним умовам іпотеки населення міста найближчими роками може зрости на двадцять, а то й більше тисяч осіб.